Доброго дня. <coughs> Розказував, в тому році Сінгер зроблений на одну, кажу на одну, пішов в зиму на три з половиною рамки, пізній відводок. Е, десь так вийшов на три з половиною рамки. Але дуже гарно пішов в розвитку. Зараз ми подивимося, я його вам показував перед липою. От, там було трошки метку, я його разом з тими вуликами відкачав. А, ну, бачу, що верхній корпус, побілочка є. Білий віск, можливо, не на всіх рамках, бджола вон сидить. Білий віск, не знаю, скільки що вони принесли, будемо бачити. Ті я не буду дивитися, того що ті там сім'ї, я від них навіть розбирав, відбирав розплід, а ці так гарно пішли в розвитку з трьох з половиною з весни. Я їх не підсилював, не підкормлював, але в них багато меду було із зими. І побачимо, що виросло, не відбираючи, не трусив бджолу, не відбирав. Що з цього вийшло? Так, ну я вже бачу, тут рамки не повні, а оці от рамочки, і знову моль. А оці рамочки, оці от рамочки медові. Може не повномедні, але печаточка пішла. Так, глянемо, що отут у нас. Ну, скажімо, вони пробували нести. Дуже велика спека була. Ага, тут теж трохи меду є. Дуже сильна спека була. тридцять п'ять липи, цвіту дуже багато було. Але принос був, я так бачу, не сильно. Ну це третій корпус, дванадцять рамочка. Тобто вони по силі несли. Е, в основній сім'ї, там на другому точку, на липі, то теж вони несли два магазини, півтора, такого от, ну, два магазини. Те, що я в лісі показував, це різнотрав'я, там липа і не пахне. Ну, от такі от рамки. Карніка Сінгер. Може, вони не самі найкращі на пасіці, але чогось я їх люблю. <laughs> Щось, щось у нас, у нас є спільне з ними. Так, вітер. Бачите, який вітер. Так, ну, ага, вощина. Бачу, вощина будувалася, але не, не, ага, ага. Відпала трошки. Вощина будувалася. Це тут вставка, мабуть, була така.
Будувалося і не добудувалося. Ну, процес пішов, вже радує. Ну, це тут вставка теж стояла неповна. Бачите? Тобто, якби вони були, лишалися на два магазина, то вони б два магазини, я думаю, принесли. Яка гарна роздута рамочка, біла печаточка. Супер. Супер. Ай, молодець. Так. От така от бджілка, вітер, спокійна бджілка. Сіренька, гарненька, любименька. Ну, що скажеш? Ці рамки не тронуті, бджоли сидять, вон, можу показати, але тут це нас не цікавить. От таке. Несли. Якби був хороший принос, вони б це все залили. Ну. Так, тут щось рамка підірвана якась вощина приклеєна. Ну от, кажу, вони піднімалися вверх. Отак. Піднімалися вверх і так заливали. Тобто, якби два магазини, я думаю, що вони б два магазини залили. Ну що, показують, немає, що вощина відбудована. Тоже вощина, тоже вощина. На крайній щось трошки є. От таке. Тут таке саме, тут таке саме, тут уже більше пішло, тут роздута рамка. Ну. Це відводок, який вийшов з зими на три з половиною рамки. Сам розвивався, я вже в них нічого не забирав. О, саме цікаве, ще трутньову. А, це тут взагалі не було. Мабуть, чи що, вощини, що така трутнева, бачите, ячейка, яка здорова, крупна, трутнева. Ну, таке нам на мед без різниці. О, тобто, якби були піджаті, то було б все добре. Е, тоді ми дивилися на одинадцяти рамках, було, на одинадцятий трутень був, було е, цього розплоду. Зараз, мабуть, розплоду буде менше, я думаю, що вони крайні рамки попідливали.
Так. Гніздо, от того і торчала рамка, бо вон віск. Опа, опа. Так, розплодна. Ще спробували медок підливати. Розплід, мед. От карніка. Вверху любить медовий поясок тримати. Тоже мед і розплід. Ну, на крайній рамці розплоду менше. Тут розплоду вже немає. Я такі чорні рамки ставлю на край, забивають пергою, я їх потім достаю, а замість них ставлю вощину. Може буде оця пергова, то вощину поставлю замість тої рамки. Так. Лупиться розплід. Теж різновіковий. Опа, опа. Так, вощина трошки щось вона знизу. Щось знизу трохи вони не, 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 не дійшли. Ну, розплід бачимо гарний. Це вже третя рамка розплодна. Ну, цю там трошки то не рахуємо. Так. Засів. Тут розплід. Можливо, тут буде матка. Матку шукати не будемо, хоча б хотілося б побачити, скажімо так. От, розплід виходить, матка вже вон працює, молочко біліє. Різновіковий розплід. Матку, кажу, шукати не будемо, а оч, очами бігаю. Так, засів. Різновіковий розплід. Тут виходить. Це нам не цікавить, але треба подивитися, чи немає матки. Вона може на язику пристроїться. Замість того, щоб язики будувати, то краще б взяли да, там, де та вощина потріскана.
Так. Це хвилинка появилася, то вже вирішили зняти. Бо все в поспіхах, в поспіхах. Так, теж засів. В основному критий. Ще й не буде куди вставляти, може. Трутня набудували знизу. Перга. От цю пергову можна буде забрати на переробку. Ну, бачите? Але ні, відкритий розплід, я її поставлю на край. Так, різновіковий і перга. Теж буду здвигати на край. Тут гарний розплід, але багато перги поставлю перед останньою. Так, відкритий розплід. Печатний виходить, відкритий розплід. Так, що тут у нас? Яйця. Ага, є он відкритий розплід. Тут перга. Ну, чим далі до стінки, тим більше перги. І тут перга, і розплід. І, якщо чесно, нема що хіба що. О, і яйця. От така сила. І, і ось отакі нарості будує карніка. Під рамками. Не всі лінії, але дуже багато під. І люди кажуть, я ще такого ніколи не бачив. Каже, під рамками вони стільки негарне медо... Ой, восковиділення. І вони це під рамками будують. В основному це трутневі язики. Ну таке.
Е, ніби показувати немає нічого, але просто, що з трьох з половиною рамок, якщо нормальна, хороша матка, виростає до таких об'ємів. Подивимося, відберу на відводки. Зараз відбираю всіх, відбирати однорамочника не буду. Відбираю розплід, щось заберу і пергову заберу. От, на відводки. Ну, воно сильно не повпливає. І в кінці сезону може бути ще глянути. Будемо бачити, про що. Всім гарних переглядів, миру, щастя і добра. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs>